Мінус сім з половиною мільйонів громадян. Саме стільки людей поїхало з України до Європи через війну. Зрадники, халявщики, запроданці, ухилянти, як їх тільки не називають в численних відео та коментарях ті, хто залишився в країні. Я не хочу зараз нікого виправдовувати чи засуджувати, бо у кожного з нас своя правда. Я вирішила розібратися в іншому. Чому масовий виїзд громадян – це справжня катастрофа для України та для всіх нас. А головне, хто насправді стоїть за цим розколом між українцями. Поїхали!
Мама, а тебе там не вб'є?
Українці державі не потрібні.
Жоден міністр, жоден президент, жодні міністерства не будуть це вирішувати.
Друзі, усім привіт! Мене звати Соня Адамська. На моєму каналі ви знайдете чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах Є С. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Тож, якщо ви ще й досі не підписані на мій канал, підпишіться, аби не пропустити мої наступні відео. Обіцяю, вам буде дуже пізнавально та цікаво. Отже, до суті, ми повинні повернути українців додому. У владі нарешті заговорили про громадян за кордоном та їхнє майбутнє. Нагадаю вам останню заяву нашого президента.
Не втратити сім з половиною мільйонів українців. Нам потрібно повернути доросле населення в Україну. Нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу. Зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись.
І от минулого тижня анонсували створення нового відомства з робочою назвою Міністерство повернення українців. Звучить дивно, як на мене, але менше з тим, принаймні у владі замислились в цьому напрямку, бо раніше лякали лише погрозами та різними обмеженнями, зокрема чоловіків призивного віку.
Вульгарні висловлювання українських урядовців про діаспорян та, на мою думку, дуже непродумане рішення Міністерства закордонних справ про видачу за кордоном паспортів для чоловіків призовного віку.
Е, Так, звісно, варто було зробити кращу евіденцію українських громадян призовного віку за кордоном. Так, можливо, в якійсь формі варто було прив'язати видачу паспорта до оновлення своїх даних у системі Резерв Плюс та у контактах з україн-, з українською адміністрацією. Але те, як це було зроблено сьогодні на завтра, слова міністра Кулеби, які, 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 які коментували це нововведення, і декількох інших українських урядовців, українці державі не потрібні. Найкраще, що ви можете зробити, це залишитися там, де ви є.
Які саме функції буде виконувати нове міністерство повернення українців, поки невідомо. Але те, що з українцями за кордоном замість хейту та погроз треба почати діалог, на мою думку, це вже факт. І ось чому. Послухайте лише одну цитату.
Якщо вже зараз не почати створювати умови для повернення вимушених мігрантів, Україна може втратити до ста тринадцяти мільярдів доларів В В П за десять років, що також може означати недоотримання близько сорока п'яти мільярдів доларів податкових надходжень.
Мінус сто тринадцять мільярдів доларів В В П за десять років. Мені навіть важко уявити ці масштаби втрат. Годі вже казати про інші, не менш важливі складові цього невтішного прогнозу.
Погані наслідки, вони в першу чергу такі, що особливо в випадку України дуже сильно розбалансується вікова піраміда. Що відносно невелика кількість працюючих людей буде змушена утримувати в рамках пенсійного фонду велику кількість пенсіонерів або інших людей, які є постійно або тимчасово нездатними до праці. Друга ситуація така. Дуже багато товарів і послуг, які ми виробляємо навіть сьогодні, вони спрямовані насправді на людей молодого віку. Курси, навчання, я вже не кажу там про дитячий одяг та іграшки і так далі. Працюючи в цих галузях, ви будете заробляти пристойно тільки якщо у вас є відповідна кількість покупців, а якщо цих покупців майже немає або їх дуже мало. Плюс, ну, знову ж таки, особливо в нації, які зустрілися з агресивною такою війною на винищення, ну, потім залишається ця дуже велика травма, що нас мало і нас має бути більше.
Іншими словами, на нас чекає величезна економічна діра, грошовий колапс і важкі часи, як завгодно це можна називати. Але своє занепокоєння майбутніми активами України не приховує і президент Зеленський.
Я говорив про це, був міністр фінансів, тощо вони показали, міністр тощо показав десять і вісім мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не повернемо сім з половиною і якщо ми не виведемо з тіні всіх а, платників податків, у нас серйозний виклик і після війни. Як годувати наших пенсіонерів? Це саме так.
І справді, війна війною, вона все одно, я впевнена, завершиться нашою перемогою. Але дійсно, як годувати людей і хто це має робити? Я вирішила розпитати героїнь своїх минулих сюжетів, знятих у понад двадцяти країнах Є С. До речі, всі ці сюжети ви можете подивитись на моєму каналі.
Що дівчата думають про повернення додому в Україну і про Міністерство повернення українців, зокрема. Отже, Аня живе в Італії, поблизу Мілана, і ось що вона каже. І взагалі, чи збираєшся ти так само, як рік тому, все ж таки назад додому?
Мгм. Ну, знаєш, мені е, завжди дуже важко, коли я приїжджаю в Україну. Е, я завжди м, так, знаєш, вагаюсь, е, е, як використовувати слово тут і там, де в мене тут, де в мене там. Я майже ніколи не кажу вдома. Я частіше за все, за все, коли розповідаю, кажу, а в Італії там то-то, а ось а в Білій Церкві так.
А скажи, будь ласка, чи відчуваєш ти упереджене ставлення до себе чи до дівчат за те, що ви в Італії, а не в Україні зараз? Може, не з родичів, може, знайомих?
Ну, знаєш, я живу в такій своїй бульбашці, і, е, і в ній я не відчуваю такого ставлення. Ось, ну, ми досить активно спілкуємося з біговим клубом нашим. Коли ми приїжджали, то ми з ними там тренувалися разом, виходили. Е, запитують, коли вже повернешся. Але упередженого ставлення не відчуваю. Може, воно і є у, у когось, а я, але я не спілкуюсь з тими людьми, в мене нема там ні часу, ні бажання когось переконувати, а, і комусь щось доказувати.
Щодо хейту тих, хто за кордоном, я також запитала ще одну героїню одного з моїх сюжетів – Наталю.
Я не отримала жодного хейту, я отримала величезну кількість підтримки, бо я була в своєму оточенні.
Наталя вже майже два роки живе у Швейцарії у місті Лозана. Нещодавно була у Києві і поділилася своїми враженнями. Скажу вам одразу, вона поки не готова переїжджати із Швейцарії назад в Україну. Наталочко, я пам'ятаю наше з тобою інтерв'ю на набережній, де ми з тобою говорили про повернення додому. І я чітко пам'ятаю, як ти казала, що, звичайно, ми чекаємо час, коли я зможу зі своїми дітками повернутися додому, бо тут я чужа, бо тут в мене ніколи не буде такого статусу і таких можливостей, які в мене були в Україні. Я знаю, що ти нещодавно повернулася з України. Розкажи мені, будь ласка, відверто, як воно є? Про твої враження і про твої думки. Я зараз не прошу про рішення, просто про думки. Про що ти думаєш, коли ти повернулася з України назад у Швейцарію зараз?
Слухай, я була, я поїхала всю, в мене було в планах на два тижні, повернулася я через тиждень, тобто я поїхала з України набагато швидше, ніж я планувала. Поясню зараз чому. Коли я приїхала перші два дні, я була без дітей, я поїхала сама, я поїхала забирати собаку. А, у нас є друг сім'ї, і поїхала його забирати. І я думала, що я буду більше часу. Перші два дні все було, ну, нічого не було, не чутно, ні ракет, ні тривог, ні сирен, світло є, звичайне життя. Я приїхала, я така була натхненна.
Мені так все сподобалось. Думаю, боже мой, як я сумую, як би було би гарно тут моїм дітям. На другий день почались масовані, як зазвичай це відбувається в Україні, атаки. І дивись, що цікаво. Я за тиждень е, цих атак не було жодної ночі, в якій би я би спала від початку і до ранку в кроваті. Тобто кожну ніч, коли була тривога, я підривалася е, в піжамі, е, то це літо. Із шостого поверха, бо вже не було світла, на перший через дорогу в укриття бігала п'ять днів. Мене, мене просто не вистачило на те, щоб залишатися більше. А я просто, я не могла, тобто в мене вже такий був момент, коли я вже просто сказала, я не хочу йти в укриття, я буду спати, бо я настільки втомлена, що в мене нема сил. І, але коли ти бачиш новини, що там родина загинула, там родина загинула, там загинула, а мені діти мої дзвонять і кажуть, мама, а тебе там не вб'є? І в мене, знаєш, це моє рішення, це моя відповідальність берегти себе, повернутися додому живою. І я, я тобі кажу, у мене мурашки по всьому тілу, бо я згадала свої причини, чому я виїхала.
Угу. Угу.
Тому мене не лякає працювати в Україні, мене не лякає там всі ці корупції, відсутність дорог і все інше. Мене це все не лякає. Єдине, що для мене важливе, і я це зрозуміла зараз, це безпека. Тому я не витримала і повернулася обратно в Швейцарію, навіть не доробивши своїх планів.
Війна триває вже третій рік, і українці, які були змушені виїхати за кордон, дедалі більше і глибше інтегруються у суспільство країн, куди вони потрапили. Діти починають ходити до шкіл та садочків, дорослі знаходять роботу та потихеньку облаштовують своє життя. Досліджуючи тему, я намагалась визначити умовний термін, так звану точку неповернення. Тобто, скільки людина має прожити в країні і як інтегруватись, аби вже точно не мати планів їхати назад до батьківщини.
Коли польські науковці досліджували польську масову міграцію до Британії та Ірландії, а туди виїхало понад мільйон поляків, якщо порахувати от протягом двохтисячних років. Вони як точку неповернення, і, і власне, до, до речі, було цікаво, що багатьох польок цей переїзд до Британії, до Ірландії стимулював народити або першу, чи або чергову дитину.
І от точкою неповернення було, коли ці діти йшли до місцевої школи. Тому що коли ти, тому що коли ти сама, чи коли ти сам, чи коли ви просто пара, але бездітна, ну що, ну спакували чемодани, віддали квартиру, якби зробили вечірку для друзів і поїхали. Натомість, коли є дитина, в дитини є садочок, в дитини є школа, вона якийсь час до цього адаптувалася, є шкільна програма, відповідно до якої дитина адаптувалася, в дитини є друзі, в дитини є якісь, ну, почуття безпеки вже на цьому місці, де вона живе, і це рішення вже не при-, не приймається так, так просто. Так що так, я думаю, що п'ять-шість років – це якась така от межа, коли люди дійсно от починають пускати коріння.
Наталя, мама двох дітей, молодша Соломія, пішла до місцевого садочку. Вони виїхали з України понад два роки тому. Нині живуть у місті Золінген у Німеччині. Чоловік в Україні, в лавах Збройних сил. А скажи мені, будь ласка, чи ти відчуваєш, що твоя інтеграція вже пройшла ту межу неповернення? Чи ти ще на валізах і маєш намір повертатись?
Ну, дивись, в мене нема ні того, ні того, тому що я, е, ну, людина, яка живе день сьогодні. У мене є свої певні задачі. І ці задачі формуємо, е, тільки для моєї родини, формують тільки дві людини, я і мій чоловік. І неважливо, де я знаходжусь, е, ну, я виконую свої задачі, які ми, е, одне для одного сформували. Тобто в нього задача захищати наш дім, він в Зе Се У, в мене задача розвивати себе і своїх дівчат. Повертатися в країну чи ні повертатися в країну будуть вирішувати в нашій родині тільки дві людини, я і мій чоловік. Жоден міністр, жоден президент, жодні міністерства не будуть це вирішувати. Також, як вони не вирішували, чи їхати нам з країни. Тому що ми несемо відповідальність за нашу родину. І тому мені не треба створювати ніяких особливих умов. Я не буду нікого питати, коли мені повертатися, чи повертатися, чи не повертатися. Я буду питати це тільки в свого чоловіка. Все. Ну, ми вдвох це будемо вирішувати, також, як ми і раніше. Ми не дуже розраховували, коли я народжувала першу дитину, другу на державу, правильно? Я розраховувала на свого чоловіка і себе. Ми ні на кого не розраховували, коли купували житло або коли там влаштовувались на роботу. Тому і в цьому випадку я навряд чи буду розраховувати на міністерство, е, когось кудись повернення.
Росія. Яка ж її роль у поверненні чи не поверненні українців додому? Ну, по-перше, безпека. Ворог щодня влаштовує ракетні атаки та нальоти шахедів, десятки, сотні жертв. Звісно, переважна більшість українських мігрантів елементарно боїться за своє життя і життя своїх дітей. Але це не єдиний фактор неповернення. Виявляється, Росія вже почала, так би мовити, працювати з біженцями, які виїхали з України з початку війни. Росіяни створюють різні товариства, гуртки для навчання дітей. Неабияку роль відіграє церква. За кордоном чимало храмів Московського патріархату.
Словом, робиться все, аби українці втратили свою ідентичність і більше ніколи не повертались в Україну. Принаймні на цьому наголошують в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Я, як мама трьох дітей, можу зрозуміти жінок, що прийняли рішення не повертатись в Україну, поки там небезпечно. Але одна з героїнь одного з моїх сюжетів, Іра, вразила мене своєю сміливістю і щирим вболіванням за країну. Ірина в Україні була директоркою і власницею приватної школи і навчала дітей. З початком війни, як і всі, поїхала з донькою за кордон. Торік я знімала сюжет, як вони влаштувалися у невеличкому місті на березі моря поблизу Марселя у Франції. Дзвоню зараз, питаю: Ір, ти де? І ось що чую у відповідь.
Я в Харкові.
Так.
Я в Харкові, незважаючи ні на що. І я хочу сказати, що ми відкрили школу, але відкрили дещо дивно, тому що ми її в червні закрили, чесно. Розібрали все на дощечки, просто упакували весь цей скарб, який тут був, в одне прямо так склали все.
Угу. Так.
А потім три тижні тому я приїхала до Харкова, мені почали телефонувати батьки і мала розмови про те, що ну, в них немає шансу, вони е, розгублені і діти мають десь навчатися. До, до, я, я, е, особисто я дуже довго не могла зрозуміти людей, які залишаються в Харкові. По-перше, є інфополе, да, яке нам, людям, які за кордоном, які поза межами, сприймають інформацію з інфополя. Половина з інфополя, ну, його треба ділити навпіл, тому що місто Харків велике, і якщо десь вибухає, то десь спокійно, це також треба розуміти. Тобто немає такого прям вау-вау, як ми це читаємо. По-перше, по-друге, люди, які прийняли рішення, вони розуміють, вони усвідомлюють, що вони роблять. Це стовідсотково. З різних причин. Їх не можна засуджувати. Це взагалі їхнє рішення і ну, мені я... Це таке прийняття, да, такого, чому вони це роблять. Мені зрозуміло. Ну, я, з огляду на те, що я бачу в Харкові, мені дуже хотілося, щоб люди поверталися. Мені дуже боляче дивитись на свій район, який насправді зараз, кожного разу, коли я йду додому, я бачу дітей, мені прям супер класно. Я розумію, що це так, тому що діти – це життя. Якщо немає дітей, життя немає, вибачте, да? Але мають такі бути вагомі причини, які будуть спонукати людей добровільно повертатися додому.
Е, ну, щоб мені не хотілося б, щоб це була примусова історія, да, там, типу, повертайтеся. Люди різні, люди зовсім різні, не можна там якісь судження робити, у кожного своя окрема ситуація. Мені, принаймні, я можу сказати про себе, що мені тут дихається, я можу тут працювати, да? І я ніколи від держави насправді нічого не очікувала. У мене була така установка, головне, щоб мені не заважали. Не заважайте мені, я все зроблю сама.
Тож, як бачите, Міністерство повернення українців, чи як там насправді назвуть цю структуру, щоб досягти мети, має врахувати найголовніше і, звісно, насамперед безпеку. А ще важливо розмовляти з українцями за кордоном не мовою директив зверху, а в тісному діалозі, приміром, через численні організації за кордоном, що постійно підтримують українців. І, на мою думку, саме вони зберігають у наших громадянах українську ідентичність за кордоном.
Люди на місцях, вони знають життєві контексти, вони знають настрої, вони знають е, тренди, е, і вони можуть е, бути корисними дійсно у створення системних гуманізованих рішень. Чому я про це кажу? Тому що, знаєте, ми навіть сьогодні в команді обговорювали те, що навіть якщо завтра я, як Світлана Залужна, вирішую, вирішую самостійно повертатися додому, хоча в мене троє дітей, а, да, і це серйозне рішення, а, для того, щоб мені завершити тут, у, у Литві, свої обов'язки, мені потрібен мінімум рік. Мінімум. І це треба враховувати. Тому що а, ви знаєте, що оренда житла за кордоном – це завжди мінімум рік, а то й два контракти з дуже серйозними фінансовими умовами. А, в Литві, наприклад, шістдесят три відсотки жінок е, працевлаштовані офіційно. Це означає, що це контракти обов'язки. А, ну, тобто це рішення, воно, в принципі, якщо буде прийнято українцями, якщо для цього будуть умови створені, да, державою, воно все одно потребує часу. І я не знаю, чи знає про це міністерство новостворене чи ні. І мені б хотілося, щоб це був діалог і, ну, дійсно такі системні і орієнтовні на людей рішення.
Ну, що я можу тут додати? Кожна людина, чи залишилась вона в Україні, чи поїхала за кордон, рятуючи дітей та родину, будь-який вчинок – це їхній вибір. І підтримувати чи засуджувати, хейтити або навпаки хвалити – це так само вибір кожної людини. Для мене особисто важливо одне – знати, що ми українці і повинні зберегти свою країну, свою націю та свою ідентичність, у якій би частині світу ми б з вами не знаходились.
Друзі, а що ви думаєте про повернення українців з-за кордону? Напишіть мені в коментарях. Якщо вас зацікавив мій сюжет, будь ласка, підпишіться на канал Соня Адамська «Ми не вдома», аби не пропустити нових цікавих історій. Крім того, на каналі ви знайдете чимало корисної інформації та репортажі з багатьох країн Євросоюзу. З вас лайк та підписка.